22 січня 2026 рік. Компанія «Електромотор». Друзі, показую всім і людині, яка робила заказ. От поступив заказ на таких 4 інвертора. Трошечки нас підвели, ми підводимо людину. Вони в наявності, дані інвертора. І поїдуть до свого заказчика. Чекаємо документи і відправляємо. Так що людина добра, та, що заказувала, не переживайте, показуємо. От вони в офісі. Дякую за розуміння.